Знижки представляють єдині знижки на Нурофен Експрес Форте. десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Нормовен. десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Отримав повістку і дев'ять місяців ховався від мобілізації. Втік з армії та рік переховувався. Відмовився від мобілізації, бо бусом привезли до Т Ц К. Отримав повістку і став свідком Єгови. І моє улюблене – наговорив Т Ц К такого, що п'ять військових частин відмовилися від військовозобов'язаного. Що тільки не вигадують українські чоловіки, аби уникнути мобілізації. Однак не завжди такі історії закінчуються хеппі-ендом. Усі деталі гучних випадків розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Івано-Франківській області до одного року позбавлення волі засудили чоловіка, який отримав бойову повістку, проте дев'ять місяців переховувався від мобілізації. Про це йдеться у вироку Тисменицького районного суду Івано-Франківської області. Як виявилося, в березні двадцять третього року чоловіка визнали обмежено придатним до мобілізації. А у вересні двадцять третього року йому дали бойову повістку для відправлення на військову службу. Проте житель Прикарпаття дев'ять місяців ховався від мобілізації. На суді чоловік провину визнав, він заявив, що кається у скоєному, однак проходити службу в Зе Ес У не бажає, оскільки боїться за своє життя і просить його сурово не карати. Повідомив, що зараз розлучений, однак має на утриманні одну малолітню дитину. На суді такі пояснення чоловіка враження не справили, тому бідолаху визнали винним за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України і засудили до одного року позбавлення волі. Інший мобілізований з Івано-Франківська втік із частини і рік ховався від служби в армії. Чоловіка засудили до п'яти років позбавлення волі, оскільки він самовільно покинув військову службу та рік був вдома. Про це йдеться у вироку Заводського районного суду міста Запоріжжя. За даними суду, мобілізований солдат з Івано-Франківська першого березня дві тисячі двадцять третього року покинув місце служби та не повертався назад аж до березня двадцять четвертого року. На суді чоловік провину визнав та розкаявся.
Будучи військовослужбовцем на посаді водія третього стрілецького відділення третього стрілецького взводу першої стрілецької роти військової частини у військовому званні солдат, першого березня дві тисячі двадцять третього року не з'явився вчасно без поважних причин з лікувального закладу до місця несення служби та ухилявся від неї за місцем свого проживання. Вчинив протиправні дії через низький психоемоційний стан, стан свого здоров'я, оскільки був тричі контуженим, перебуваючи тривалий час на нульових позиціях.
А на Хмельниччині чоловік відмовився від мобілізації, бо його бусом привезли до Т Ц К.
За відмову чоловік вже поплатився – три роки позбавлення волі. Як виявилося, чоловік у травні двадцять третього року отримав повістку, проте так і не прийшов до Т Ц К та ухилявся від мобілізації. На суді чоловік провину визнав, проте заявив, що того дня він прибув до військкомату, проте запізно та не заходив усередину, бо боявся, що його одразу відправлять в армію. Чоловік заявив, що працівники Т Ц К бусом його завезли на В Л К, яка нібито дуже швидко визнала підсудного придатним до мобілізації. Чоловік наполягав, що в нього є проблеми з рукою, однак на суді такі пояснення не спрацювали.
Суд не вбачає підстав для врахування пом'якшуючої обставини, щирого каяття обвинуваченого, який заявив про це у судових дебатах. Так, щире каяття – це не формальна вказівка на визнання своєї провини, а відповідне ставлення до скоєного, яке передбачає належну критичну оцінку винним своєї протиправної поведінки, її осуд та бажання залагодити провину.
Ще один гучний випадок стався на Миколаївщині. Там мобілізований утік зі служби, але через майже рік сам прийшов до Т Ц К. Про це йдеться у вироку Новобузького районного суду Миколаївської області. За даними суду, молодший сержант у серпні двадцять другого року утік з місця дислокації та уникав служби до червня двадцять третього року. На суді чоловік провину визнав та розкаявся. Він пояснив, що усвідомлюючи, що скоїв та бажаючи продовжити військову службу, він добровільно прийшов до найближчого територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Суд визнав чоловіка винним за частиною п'ять статтею чотириста сім Кримінального кодексу України та засудив до одного року та шести місяців перебування в дисциплінарному батальйоні. Однак є й такі кмітливі ухилянти, які силою слова можуть переконати не брати на військову службу. У Хмельницькій області чоловік вигадав, що казати, щоб його не мобілізували. Від нього відмовились цілих п'ять військових частин. Так, таке теж, виявляється, може бути. Ба більше, чоловіка визнали придатним до військової служби, він отримав повістку та повинен був першого березня двадцять третього року прийти до Т Ц К. Проте тривалий час йому вдавалося ухилятися від служби в армії. Про це зазначено у вироку Ізяславського районного суду Хмельницької області. Йдеться у матеріалі Т С N ua. На суді чоловік провину визнав та пояснив, що отримав повістку про виклик на нуль перше нуль третє двадцять третього. Проте, вважаючи, що за ним мали приїхати працівники Т Ц К, не з'явився. Чоловік додав, що хотів добровільно мобілізуватись, проте жодна військова частина його не брала на службу. Працівник Т Ц К пояснив на суді, що чоловіка возили у п'ять різних військових частин, проте він постійно скаржився на свій стан здоров'я, вказував, що на його утриманні перебуває матір похилого віку, а також розповідав про залежність від алкогольних напоїв. Таким чином його відмовлялися брати на службу. Хоча дійсно про матір військовозобов'язаний не збрехав. Суд врахував, що у чоловіка є мати тисяча дев'ятсот сорокового Року народження та те, що він дійсно добровільно погодився на мобілізацію, але військові частини не прийняли його на службу. Суд визнав чоловіка винним за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України та засудив до одного року іспитового терміну. Передягаються у жінок, перепливають Тису, шукають фіктивних дружин, і цей перелік можна продовжувати довго, поки одні воюють, інші придумують план втечі. Таких меншість, та все ж вони є. Однак не врятувала від мобілізації чоловіка на Волині навіть віра. У Волинській області до майже двох років обмеження волі засудили чоловіка, який відмовився від мобілізації. На суді він заявив, що був членом релігійної організації «Свідків Єгови» та не може воювати. За даними суду, чоловіка дванадцятого жовтня двадцять другого року визнали придатним до військової служби. восьмого грудня двадцять третього року він отримав повістку для відправлення у військову частину на одинадцяте грудня. Того дня чоловік прийшов до Т Ц К і відмовився від мобілізації. На суді він провину визнав та розкаявся. Житель Волині заявив, що з дитинства ходив до релігійної організації «Свідки Єгови», однак у березні двадцять другого року виключений з неї і з того часу докладає зусиль, щоб повернутися. Бере участь в зібраннях, дотримується правил, які сповідується релігійна організація. Примітно, що члени релігійної організації підтвердили, що чоловіка виключили зі спільноти через порушення законів Біблії. Суд визнав чоловіка винним за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України та засудив до одного року та шести місяців обмеження волі. А що ви думаєте про такі випадки ухилення від мобілізації і чи справедливим вважаєте покарання за них? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихих вихідних та мирного неба над головою.